Вітаю! Я Олена Дмитракова, і я запрошую вас на медитацію
Минуле в минулому, а я тут і зараз. Сповільніться. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Звільніться від будь-якої напруги. Дайте собі дозвіл бути просто тут і зараз. І нехай мій голос вас веде. Згадайте мить зі свого дитинства або зрілого віку, коли вам було боляче внаслідок дій інших, значних чи не дуже. Спробуйте подумати про той особливий момент, а не про загальне відчуття від тих стосунків або періоду життя. Уявіть його, ніби він відбувається з вами зараз. Зауважте деталі чуття, образи, звуки, запахи, смаки, фізичні відчуття. А потім уявіть себе такими, які ви є зараз. Уявіть, як ви потрапляєте в ту мить та берете за руку себе у минулому. Виведіть себе з того місця, де вам завдали болю. Заберіть зі свого минулого. Скажіть собі: я поруч, я подбаю про тебе.
Прийшов час повернутися у зовнішній світ. Коли будете готові, розплющуйте очі.